ЕММАНУЕЛЬ ЛЕПЕТІ. Юнук, який боявся темряви. Довга полярна зима щойно розпочалася на льодовиках. Сонце зникло за обрієм. Стоячи біля виходу зі свого іглу, юнук, маленький інуїт, тремтить. На дворі так темно. Чому б тобі не піти погратися з друзями? Запитує його мати.
Мені не хочеться,
відповідає юнук, сідаючи біля вогню.
Мені краще тут, при світлі.
Але раптом голос його батька, рибалки, кличе його з надвору.
Юнуку, ходи но сюди й допоможи мені витягнути сіті. Тоді я покажу тобі щось надзвичайне.
Юнук неохоче взуває снігоступи й одягає хутряний анорак.
Де ти, тату? Я не бачу тебе.
Я тут, просто перед тобою, відповідає глибокий, теплий голос його батька. Юнук навпомацки продирається крізь ніч. Поступово його очі звикають до темряви. У світлі місяця та зірок він бачить, як перед ним постає дивовижне царство, чорно-біле, з химерними тінями, що лякають його.
Тату, подивися, там на землі пазуристе чудовисько прийшло мене з'їсти.
Та ні, юнуку, це лише маленьке вусате тюленя вилізло привітатися.
А он там голодний людожер іде, щоб з'їсти мене.
Та ні, це біла ведмедиця гуляє зі своїм малям. Біля води юнук тремтить. У морі спалахують якісь дивні відблиски.
Невже це дракони?
Та, придивившись уважніше, хлопчик розуміє, що це красиві сріблясті риби. Їхня луска сяє в місячному світлі. Він навіть бачить гігантську тінь величного синього кита, який пропливає на горизонті, здіймаючи великий струмінь води до неба, наче зоряні бризки. Ось так потроху юнук розуміє, що за кожною тінню ховається хтось знайомий. Він заспокоюється і допомагає батькові витягнути сіті. Дякую, без тебе в темряві я б не впорався, каже тато. Юнук відчуває гордість. Ти заслужив свій сюрприз. Батько веде юнука на пагорб. Під тягарем улову, та ще й тягнучи важкі сани, він іде повільно, а юнук біжить попереду.
Дивись, тату, ти бачив пінгвінів? А он там снігова лисиця тікає.
Піднявшись на вершину, хлопчик заклякає. На горизонті в небі танцюють великі світлові завіси.
Це полярне сяйво, пояснює батько.
Це означає, що вже ранок і скоро повернеться сонечко?
Запитує хлопчик. Ні, ще довго буде темно. Аж до весни, всміхається батько. Сміючись і ковзаючи, Юннук спускається на санчатах із пагорба. Він кружляє, мов сніжинка, а ввечері засинає у своєму іглу, щоб йому наснилася вся краса ночі, яку він іще має відкрити.